На кораблях Військово-морських сил України триває активна підготовка до навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Цими днями екіпаж ракетного корвету «Придніпров'я» здійснив контрольний вихід в море з метою перевірки матеріально-технічної частини та виконання низки навчально-бойових вправ. На борту перебував і наш спеціальний кореспондент.
В ході контрольного виходу у море під керівництвом командира бригади надводних кораблів капітана першого рангу Олексія Неїжпапи екіпаж корвету «Придніпров'я» провів тренування з оцінки точності визначення місця корабля, з визначення елементів руху цілей і рішення задач тактичного маневрування. На ходу було перевірено роботу усіх частин та механізмів корабля. Ракетний корвет «Придніпров'я» у морі виконав і артилерійські стрільби по надводних та повітряних цілях. Саме таке завдання екіпаж буде виконувати в ході широкомасштабних навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять».
В цілому корабель впорався з поставленим завданням, особовий склад показав високі морські навички, виконали, виконали практичні артилерійські стрільби, матеріальна частина в ладу, корабель готовий до виконання завдань щодо участі у комплексі навчань тренування «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». В комплексі навчань тренування «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» ми плануємо виконувати спільні артилерійські стрільби вже з іншим кораблем Військово-морських сил України. Стрільби, які виконували сьогодні в полігоні бойової підготовки, вони були контрольні, де головною метою була перевірка матеріальної частини та навченості особового складу.
Попереду на екіпаж корвету «Придніпров'я» чекає відповідальне завдання – це участь в навчанні «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять». Особовий склад підготовлений, матеріальна частина в строю. Тож будемо сподіватися, вони з честю виконають поставлені завдання і отримають позитивну оцінку від міністра оборони України, начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройних сил України та командувача Військово-морських сил України.